одинадцяте вересня. Середа. Пісня, народжена життям. Частина п'ята. Я належу своєму коханому, а його пожадання до мене. Пісня пісень сім одинадцять. Пісня над піснями Соломона – це книга, у якій міститься дивовижна пісня любові. У ній йдеться про відданість у любові. Любов – це не емоція, заснована на фізичному пожаданні. Це не надприродне почуття, сконцентроване на чомусь зовнішньому. Любов – це посвячення на все життя, і засноване воно на якостях характеру іншої людини. Любов – це піднесене прагнення двох людей одне до одного. Любов турбується про кохану людину. Любов ніколи не може бути випадковою, в'ялою або пасивною. Любов завжди активна, постійна, наполеглива. Любляча людина співає в книзі «Пісня над піснями». «Знайшла я того, кого покохала душа моя, схопила його і не пустила його». Пісня пісень три чотири. «Мій коханий, він мій, я ж його». Пісня пісень два шістнадцять. Справжня любов завжди цілковито посвячена коханій людині. Подібне посвячення, подібна самовідданість характеризує справжнє християнство. Справжнє християнство – це не щось штучне, це справжній досвід з Ісусом. Звичайно, можна дотримуватися зовнішньої форми, при цьому не маючи почуттів. Сьогодні ж Бог закликає нас до глибокого внутрішнього досвіду з Ним. У період між п'ятисотим – семисотим роками нашої ери словосполучення «Ірландська церква» було тотожне словосполученню «духовний вогонь». Кельтські християни робили особливий акцент на присутності Бога в їхньому житті. Їхні гімни, вірші й молитви відображають глибоке благочестя і дуже близькі особисті взаємини з Богом. Молитви ранніх кельтських християн свідчать про можливість взаємини любові та близької дружби з Богом. З покорою і любов'ю я схиляю коліна перед Богом, який створив мене, перед Сином, який викупив мене, перед Духом, який очистив мене. Об'єднаний з нами любов'ю, Бог прагне, аби ми відповіли йому взаємністю. Він шукає нашої дружби, Він закликає нас до справжнього християнства. Соломон мав рацію. Любов не залишає іншого вибору, крім взаємної любові. Ми прагнемо до нього, Він прагне до нас. Він піклується про нас, а ми дякуємо йому. Ми посвячуємо себе йому відтепер і назавжди.